Але в нас грудень місяць, тридцяте число, вже ось-ось буде новий рік, і я вирішив записати та, не менш важливо, вчасно опублікувати для вас новенький відос. Залетіло мені ось таке ось. ORWELL плюс Аладін, Grape Chaps, Grape Drink. Не знаю, наскільки це новий чи не новий смак, хоча тим не менше, сьогодні саме для вас це відео, і сьогодні ми будемо куштувати саме цей а, смак. Що нам тут підготовив ORWELL? Пора. Мені не вистачає а, смаку. От реально. Є нотка а, цього винограду. Є. Але вона дуже слаба. Ну от чесно. Мені не, вихва... не вистачає насиченості. От саме насиченості.